Добрий день. Сумно відомий Стів Віткофф, який також брав участь у переговорах Дональда Трампа з Володимиром Путіним, сьогодні дав інтерв'ю на телеканалі CNN, де знову наговорив всілякої дурні. Зокрема, він заявив, що обмін територіями між Росією та Україною є фундаментальним питанням, яке буде обговорюватися на зустрічі в Білому домі Дональда Трампа і Володимира Зеленського. При тому він забув сказати, що обмін територіями — це коли кожна країна передає іншій те, що їй належить. Коли ж мова йде про обмін українських земель одної області на українські землі в іншій області, то це не обмін, це здача. Таким чином, Стів Віткофф або дійсно дурень і не розуміє різниці, або свідомий брехун, який підміняє терміни для того, щоб, ну, вони звучали нібито як якийсь компроміс. Він, зокрема, розказав, що під час зустрічі з Путіним, як він каже, під час історичної дискусії з Путіним було досягнуто надійних гарантій безпеки. Ну, що само по собі звучить вже як невдалий жарт. Також він сказав, що Сполучені Штати виступають посередником для України і не можуть досягти прогресу в таких питаннях, як обмін територіями, не поговоривши спочатку з українцями. Він каже, що це фундаментальне питання, яке полягає в певному обміні територією, і що, очевидно, частина території контролюється українцями, і тому це питання не могло бути обговорено на зустрічі Трамп-Путін. Ми маємо намір обговорити це питання в понеділок з Зеленським. Сподіваємося, що ми матимемо певну ясність цього питання, і сподіваємося, що це дуже і дуже скоро призведе до мирної угоди. Його запитали напряму, чи дійсно є така от інформація, що Путін нібито погодився зупинити бойові дії і зупинити війну, якщо Україна передасть Росії весь Донбас, включаючи території, які наразі не утримуються Росією. На що Віткофф сказав, що проблеми є в усіх п'яти основних регіонах, і додав, що він не має часу зараз, щоб розглянути їх всі, але що США розглядають ці п'ять регіонів як суть угоди. Він сказав ще таку дурну фразу: росіяни пішли на деякі поступки за столом переговорів щодо всіх п'яти цих регіонів. Має відбутися важливе обговорення щодо Донецька та того, що там станеться. І це обговорення буде детально розглянуто в понеділок, коли президент Зеленський прибуде зі своєю делегацією та деякими іншими європейськими лідерами. І сподіваюся, що ми зможемо розпочати та прийняти деякі рішення прямо тоді і там. Крім того, він сказав ще таку дурню, що Домовились Трамп і Путін про надійні гарантії безпеки, які він назвав би революційними. Ну і далі уважно слухайте, це, ну я не знаю, це така дурь. Він сказав, що Росія погодилася дозволити Сполученим Штатам та іншим європейським країнам фактично запропонувати Україні формулювання, подібне до статті 5 договору НАТО, для того, щоб досягнути гарантій безпеки. Тобто, мовляв, Росія проти того, щоб Україна вступала в НАТО, але може дозволити Сполученим Штатам та європейським країнам укласти з Україною угоду, подібну до п'ятої статті договору про НАТО. Хоча ми чудово знаємо, що зараз йде велика дискусія про цю п'яту статтю, яка якраз показує, що вона є ненадійною, що вона може і не спрацювати, тому що в ній сказано про те, що країни, ну, напад на одну країну — це вважається напад на всіх, а інші країни можуть почати допомагати цій країні, на яку здійснено напад. Тобто оці надійні гарантії безпеки, ми вже знаємо, що це таке на прикладі будь-якого договору з Росією, тому що Росія підписувала з Україною договор і про кордони, і про взаємне визнання суверенітету і територіальної цілісності, що абсолютно не зашкодило Росії в зручний час напасти на Україну, порвавши таким чином, скасувавши ці всі договори. Крім того, Україна дуже добре знає, що таке Будапештський меморандум, і Віткоффа треба просто бити пикою по столу, на якому лежить цей Будапештський меморандум, поки він його весь не прочитає і не відповість, чому він не спрацював. Тому все, що він говорить про і фундаментальне питання про нібито обмін територіями, і то, що це все така тріскотня. У мене взагалі є підозра, що цей Стів Віткофф, ну що телеканал CNN спеціально запросили цього бовдура на інтерв'ю. Тому що CNN – це антитрамповський телеканал, і тому продемонструвати, що навколо Трампа знаходяться ось такі от бовдури, от такі от люди без розуму і совісті, ну, це просто свято душі, адже короля грає свита, і до того часу, поки Дональд Трамп не вижене під три чорти оцього от бовдура, його з задоволенням будуть показувати, тикати пальцем і зайвий раз казати, що якщо у нього такі помічники, то і він сам, напевно, такий самий. На все добре.